Війна кидає нам з вами нові виклики. Через масову міграцію та мобілізацію до війська нині особливо бракує робочих рук. Імовірний запит на 2024 – кілька мільйонів працівників. Навіщо стільки та де і кого шукатимуть? Роботу різних сфер економіки проаналізувала наша Ірина Кондрачук. Вона про їхній спільний біль та про рішення, які необхідні вже зараз. Далі нам розкаже.
Одного армійця утримують шестеро цивільних, порахували президента. Тож на ще 500 тисяч мобілізованих додатково треба 3 мільйони платників податків. Але де їх знайти?
Ми майже 2 роки не маємо статистики, але опитування показує, що біля 20% українців знаходяться без роботи. А з іншого боку, ми бачимо дуже великий дефіцит технічних спеціальностей.
Брак висококваліфікованих спеціалістів – найбільший виклик 2023-2024 років. То якими методами працедавці конкурують за робочі руки?
Раніше ми могли там знайти буквально там персонал там за декілька, за 4, за 5 днів, це включаючи зі співбесідами. Зараз дійсно може доходити до 2 тижнів.
І як турбулентність на ринку праці вплине на наш заробіток?
Ми переглянули всім абсолютно зарплатню.
Це один із найбільших магазинів компанії зі сфери інтернет-торгівлі в Україні. Персонал тут постійно в русі. Олександре, де ваше робоче місце?
Ну, по факту можна бути тут, або ось там, або, в принципі, в будь-якій точці цього торговельного залу.
З тим, що до війни робили 10 працівників, зараз тут справляються у шістьох. Кажуть, що й самим це вигідно.
Більше роботи робиш, більше заробляєш. Зараз, типу, більша універсалізація у нас іде. І, грубо кажучи, майже кожен співробітник розуміє, як працює інший відділ.
Тут не вимагають профільну освіту чи знання англійської, але перевагу надають молоді.
Хлопці, дівчата від 20 там до 25 років, то це молоді колективи. Є точки видачі, магазини там меншого формату, де працюють виключно дівчата.
Побільшало жіночих колективів і в мережі автозаправних комплексів. Тут помічаємо операторок АЗК і навіть працівниць складських приміщень.
Ну, дуже важкі палети у нас. Наприклад, алкоголь, там, вода – це взагалі одна палета може бути до 500 кілограм. Буває у нас, наприклад, по накладній тона води, це дві палети як мінімум.
Свою завантажену роклу котить і тендітна комірниця Любов Карпенко. Здається, що забракне сил підняти це 19-літрове відро із замовлення. А буває, що чоловіки вам допомагають?
Ну, це тільки якщо мішки, якщо треба грузити мішки. Сіль, пісок, то да. Ми просимо хлопців, вони нам допомагають.
А наскільки великі такі мішки?
50 кілограм.
Скільки ви важите?
50.
Що ж зробити? Хлопці наші на війні, їм там теж важко. Приходиться робити і їхню роботу. У нас зараз в країні така ситуація, що немає вже жіночої і чоловічої роботи.
Відтак наступний вимушений крок – жінок саджатимуть і за бензовози, пояснює HR-директорка компанії.
Ми розуміємо, буде брак кадрів, і він буде не тільки за рахунок того, що нова хвиля буде мобілізації, та за рахунок того, що міграція продовжується, вона не зупинилася.
У Київській школі економіки порахували, в найближчі роки робочих рук буде все менше. За їхнім прогнозом, з довоєнних 17,5 мільйонів працездатних до 2030 року в Україні зостануться менше 12.
Молодь, яка підростає, вона теж не планує залишатися в Україні, і взагалі на наступні там 2-3 роки, максимум 5, у нас ми ще більше зіштовхнемося із тим, що в нас демографічно не буде молодого населення, яка готова буде працювати.
Студентів техвузів бракує вже, кажуть на виробництві вентиляційних систем. Тут для них організовують практику, а після беруть на роботу.
Вузи також отримують дуже великий, скажімо, голод в плані студентів. Якщо, скажімо так, кафедра планується 30 студентів, набирають 5 на навчальний рік.
А слюсарі, електромонтери, зварювальники, оператори верстатів потрібні масово. Черг з молоді нема, тому перенавчають досвідчених.
Я дуже рядом живу, дуже рядом. І тут до пенсії мені залишилось трошечки. І я вирішила, що чому би ні, чому би ні, чому не попробувати.
Продавчиня за освітою нову для себе техніку освоїла за 3 місяці. З верстатом, каже, буває легше, ніж з колегами.
Чоловіки не завжди розуміють, чого жінка сюди прийшла на мужську роботу. І відношення таке, що трошки, ну, як це зрозуміти, що так, що вона там понімає.
Боротьба із стереотипами та антикризовий менеджмент – от що чекає на нас у найближчі роки, кажуть аналітики.
Без власної економіки ми не зможемо самі фінансувати наші можливості на фронті. Не тільки за рахунок західної допомоги, завтра її може не бути. Нам треба створювати власний план Б.
Наприклад, мобілізація кваліфікованих фахівців на підприємства, які обслуговуватимуть військо. А це ремонтники, механіки, ті ж самі слюсарі, електромонтери, розробники програмних забезпечень. Це заощадить гроші державі, яка мала фінансувати ті ж спеціальності серед армійців, і поповнить держскарбницю необхідними податками. Ще один крок – соціалізація військових і цивільних, які повертаються з пораненнями із зони бойових дій.
Це будуть і додаткова робоча сила, але потрібно адаптовувати робочі місця для людей із інвалідністю і залучати саме їх. Більше працювати як із бізнесом, держава з бізнесом, і з навчальними закладами.
До цих змін вже підлаштовуються усі герої нашого матеріалу. Антикризові менеджери компаній про всяк готують і свій план «Б». Як от залучення працівників з інших країн, континентів. Але для цього треба змінювати законодавство. Ірина Кондрачук, Михайло Головненко, Олександр Решетніков, Данило Городецький, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.